Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». З вами я, Валентин ОПРЯ. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, а також за перегляди е, моїх відео. Мені дуже приємно. А також хочу висловити щиру подяку всім, хто не байдужий до мого служіння, підтримуєте фінансово, а також пишете коментарі, і ми можемо обговорювати дані теми. Дякую вам. Сьогодні я хочу поговорити на тему, коли все дозволено. Тобто, коли все людям дозволено. Саме про це буде йти мова з сьогоднішнього ефіру. І перед тим, як я залишу декілька своїх думок, я хотів би прочитати історію, яка, впевнений, вас також не залишить байдужим. Отже, про один жорстокий експеримент в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, який відбувся, я прочитаю для вас. Ніхто не підозрював, на яку жорстокість і ницість здатні люди, яким дали абсолютну владу над іншою людиною. Не здогадувалася про це і югославська художниця і організатор пер-, перформансів Марина Абрамович. Одна із найвідоміших її акцій називалася «Ритм нуль» і була організована у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Неаполі. Цей перформанс ще на стадії задуму приховував у собі небезпеку, але коли він почався, події розвивалися надто швидко. Задум перформансу «Ритм нуль» був дуже простий. Абрамович повинна була стояти струнко протягом шести годин. У той час люди, які прийшли на неї подивитися, могли робити з нею все, що їм заманеться, використовуючи будь-який з сімдесяти двох предметів, які вона поклала на стіл поруч. Одні предмети могли доставити задоволення, інші – поранити і навіть убити. Перед художницею лежали пір'я, сірники, ніж, цвяхи, ланцюги, ложка, вино, мед, цукор, мило, шматок торта, сіль, коробка з лезами, металева труба, скальпель, спирт, заряджений пістолет та інші предмети. Абрамович стояла посеред кімнати з табличкою на грудях, <clears throat> на якій було написано «Інструкції». На столі лежать сімдесят два предмета, які можна застосовувати до мене як хочеться. Перформанс Я об'єкт. У цей проміжок часу я несу повну відповідальність. Тривалість шість годин з двадцятої по другу нуль нуль години. Спочатку глядачі були акуратні і ніжні, вони цілували її, дарували квіти, але, не отримуючи відсічі і заперечень, поступово заходили все далі і далі. Присутній на перформансі мистецтвознавець Томас МакЕвілі писав: «Все почалося невинно. Хтось повернув її, інший потягнув за руку, хтось доторкнувся вже більш інтимно. Через три години весь її одяг був порізаний лезами, а через чотири добралися і до її шкіри. Хтось надрізав її горло і пив кров. З нею робили і інші речі сексуального характеру. Вона була настільки залучена в процес, що не заперечила б, якби глядачі захотіли зґвалтувати або вбити її. Зіткнувшись з її безвіллям, знайшлися люди, які стали на її захист. Коли один з чоловіків приставив до скроні Марини заряджений пістолет, поклавши на курок її власний палець, між глядачами почалася бійка. Власні враження Абрамович від того, що люди з неї робили, виявилися ще більш жахливими. Художниця згадує: я відчувала себе зґвалтованою, вони зрізали одяг, вони встромляли мені в живіт шипи троянд, приставляли пістолет до моєї голови, інший би зламався. Коли минуло шість годин, Абрамович почала ходити серед глядачів. Вони не могли дивитися їм, їй в очі. Абрамович зазначила після перформансу, що люди не хотіли ніякого конфлікту з нею. Вони не хотіли, щоб їх вважали відповідальними або засуджували за те, що вони робили. Здавалося, вони хочуть забути, з яким задоволенням завдали, завдавали її біль. Спочатку глядачі дуже хотіли зі мною пограти, згадує Абрамович. Потім вони ставали все більш агресивними. Це були шість годин справжнього жаху. Вони відрізали мені волосся, встромляли в тіло шипи троянд, різали шкіру на шиї, а потім наклеїли пластир на рану. Після шести годин перформансу я зі сльозами на очах гола пішла назустріч глядачам, чому вони в буквальному сенсі вибігли з кімнати, бо, зрозумівши, що я ожила, перестала бути їх іграшкою і почала керувати своїм тілом. Я пам'ятаю, що прийшовши в готель цей вечір і подивившись на себе в дзеркало, я виявила у себе пасмо сивого волосся. Я хотіла показати одну річ.
Це просто дивно, наскільки швидко людина може повернутися в дикий печерний стан, якщо її це дозволити. Ця робота розкриває щось жахливе про людство. Вона показує, як швидко людина може заподіяти тобі біль за відповідних обставин. Вона показує, як легко принизити людину, яка не чинить опір, яка не захищає себе. Отриманий мною досвід говорить про те, що якщо залишати рішення за публікою, тебе можуть вбити. Якщо створити відповідні обставини, більшість нормальних в лапках людей, очевидно, можуть стати дуже жорстокими, каже художниця. У мене є теорія. Чим гірше у тебе дитинство, тим краще твоє мистецтво. Якщо ти по-справжньому щасливий, то в тебе не вийде створити хороший твір. Мої батьки були кар'єристами, прагнули домогтися успіху в області політики. У них не було бажання займатися дитиною, і вони віддали мене бабусі. Одного разу я чекала бабусю, коли вона молилася в церкві. Там я побачила купіль ємність, в, в яку треба було занурити пальці перед тим, як перехреститися. Я подумала, що якщо вип'ю цю воду, то стану святою. Мені було шість років. Я встала на стілець і випила цю воду. Мені тільки стало зле, каже художниця Марина Абрамович. Правда, це неприємно. Це, ну, це навіть коли ви слухаєте про цю історію, то аж вам робиться лячно, тому що так як люди почали поводитися з нею, це просто в голову не вкладається. Але давайте ми переведемо це на сьогоднішній день, що декотрі люди не просто переживають експеримент в шість годин, а в ціле життя. Є люди, які просто переживають оцей нездоровий експеримент з боку інших людей до себе протягом всього життя. Скільки є людей, які сьогодні дозволяють іншим просто лізти в їхнє приватне життя, робити з ними все, що хочуть, вважати їх за матеріальну річ. І що цікаво, я би хотів, щоб ви в цій історії побачили, що Абрамович, вона нам показала і подала нам один важливий урок в цьому експерименті жорсткому, який відбувся в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу. Вона нічого не робила того, щоб, ну, як би сказати, вона не, не докладала зусиль, щоби заперечити тим діям, які робили люди по відношенню до неї. Тобто люди на якийсь етап часу зрозуміли, що вона не пручається, вона стоїть собі, і з нею можна робити що, все, що хочеш. Вона тобі і слова не скаже, вона просто була готова на все. І я знаю людей, які сьогодні проживають оцей жорстокий експеримент в своєму житті, але це не просто, знаєте, як Марина Абрамович, вона шість годин, що вона навіть е, сиве волосся знайшла на голові за цей час. Це, це, це жах, що людині прийшлося пережити за цих шість годин. Але давайте ми подивимося, як декотрі люди це переживають в своєму власному житті двадцять чотири на сім. Оце жахливо. двадцять чотири на сім переживати несправедливе ставлення до себе. Це жах. Давайте ми перше розглянемо експеримент Марини Абрамович як жертви. Вона стоїть і вона не пручається. Скільки є таких людей, які не пручаються, які дозволяють іншим просто переходити межу дозволеного. Я був таким, такою жертвою в своєму житті, що я дозволяв іншим людям вказувати мені, як жити, вказувати, що мені робити, як робити і так далі. Я пам'ятаю, я мав розмову з, з психологом, моїм другом Володимиром Кравчуком із Київщини. І він одного разу мені сказав: Валентин, а ти не простив свою маму? Я таки не зрозумів, до чого ця бесіда. Я кажу: Володимир, а звідки ти взяв, що я не простив свою маму? А він каже, тому що ти всі свої нещастя пов'язуєш з нею. Ти пов'язуєш з тим, що вона тебе колись кинула. І ви знаєте, в цьому я завбачив те, що ми дуже часто прив'язуємо себе до своїх рідних, близьких, від яких очікуємо схвалення для себе, схвалення, що ти молодець, схвалення того, що я тебе люблю, схвалення того, що я тебе приймаю і так далі. У моєму випадку будь-які нещастя, які ставалися в моєму житті, я пов'язував зі своєю мамою тільки по, по тій причині, тому що вона мене кинула. І коли мені Володимир Кравчук про це сказав, я через деякий час прийшов до усвідомлення, що дійсно це жахливо, що я так роблю. І я не звинувачував себе, тому що він дійсно мудро поступив, він так гарно сказав про це. І я в цей же день подзвонив своїй рідній мамі і сказав: мамо, я прощаю вас і дякую вам Дякую вам, що ви народили мене. Дякую вам, що ви дали мені життя. І тоді я відчув повноцінне прощення щодо своєї мами. Тобто я її простив, і це не просто слова гарні, а це правда. Наскільки я знаю людей, які живуть в образах, болі від своїх рідних людей. І Абрамович нам показує досить цікавий приклад, що протягом шести годин вона, не пручаючись, дозволяла іншим людям робити і застосовувати всі ті інструменти, які були на столі, а це було сімдесят два предмети, застосовувати проти неї так, як люди хочуть. Можете собі уявити, так, як люди хочуть. Там один кадр навіть взяв лезо і надріз на шкірі робив, одяг розрізали, там чуть до гвалтування не доходило і багато інших речей. Це жахливий експеримент. І ця жінка пережила це, і коли вона дозволила людям протягом шести годин це все на собі пережити, виявляється, що людська сутність, вона почала відкриватися. Я так само зауважив в коментарях, що коли я дозволяю людям, знаєте, писати там і нічого не говорити, то люди собі дозволяють переходити теж межу, нагло переходити. Причому. Ну, коли я відповідаю і даю якусь відповідь, ну, я не на всі коментарі відповідаю, правда, на це часу не вистачить, але відповідаю, то я зауважив досить цікаво, що люди зовсім по-інакше на це все реагують. Коли ти можеш дати зворотню відповідь. Недавно у мене відбувся в коментарі так само один діалог, там по, на рахунок одного пастора, щодо Бікла, який там був звинувачений і звинувачений в багатьох таких недобрих речах по відношенню своєї пастви і не тільки. І я в коментарі просто написав, що не чекайте від ньо-, від тих людей, які його відбілюють, не чекайте від них розуміння. Вони далі будуть відбілювати, тому що або вони рука руку маже, або ще щось мають важливе з ними. Тому і вони не будуть їх хейтити, так як люблять казати, або просто, ну, критикувати. Але досить цікавий момент. Коли я про це написав, то один із служителів, він конкретно написав, по-перше, прийшов до мене на ти, він мене не знає толком. Він знає, що є такий, може, ОПРЯ, але я не настільки відомий, як він. Але він собі дозволяє в коментарях переходити на ти, і я, я розумію, що ви зараз скажете, а що тобі обідно, коли на ти? Я ніколи не дозволю переходити на ти зі мною тим людям, які мене, ну, скажімо, які, які зневажають всіх інших, які просто зверхньо ставляться, давайте скажемо, зверхньо ставляться до інших людей.
Я дуже відчуваю, тому я присікаю. Це мої кордони. Я не хочу, щоб ти, щоб ви мені тикали, якщо ви, наприклад, цей, якщо ви переходите межу. Я все розумію, але от це я не розумію. Друге, на що я звернув увагу. Я йому сказав, по-перше, я написав свою думку, а ви зразу захищаєтесь. Ну, і під, після того він ще якийсь коментар написав. Я знову гарно відповів, мудро відповів. Я сказав, я нічого проти вашого служіння дітям, сиротам і не тільки не маю, але я хочу сказати вам, що я сказав думку щодо Бікла і щодо захисту тих людей, які е, стоять на захист Бікла. Тобто вони захищають цього служителя, який зробив погані речі, вже доведено це, а вони далі його захищають. Тому я про ті речі сказав. Тому, шановний, зрозумійте, що це аж ніяк не відноситься до вашої сім'ї і до вашого служіння. Люди люблять зразу це все змішати в вінігрет і сказати, що ти там зневажаєш і так далі. Декотрі служителі, правда, вони дуже обідчиві, дуже обідчиві. І коли ти скажеш їм критику, то вони прям сприймають як, як образу, що тебе обізвали і так далі. А скільки я знаю таких людей в церквах, які просто дозволяють собі мовчати і їхати по вухам і по життю іншим людям. Ну, наприклад, як Наталя Герасимова одного разу згадала, і досить слушно, коли браття викликають жінку, сестру віруючу до себе в братську, щоб її е, поучати. А що в неї вдома чоловіка немає, щоб поучав? Чому має хтось, якийсь там брат, поучати твою жінку? І так далі. Тому я, я сьогодні в Україні особливо бачу дуже багато таких жертв. І Росія, вона робила все, щоб Україна була жертвою. Все робила для того, щоб ми були жертвою. Тому фільми рашистські, передачі, програми всякі, це все було зроблено для того, щоб українську культуру, українця просто спепелити, просто знищити, просто попустити, просто висміяти. І це дуже вправно робили рашисти проти України. І слава Богу, що сьогодні Україна, вона піднімається. Дяка Богу за Зе Ес У, за волонтерів, медиків, за всіх, хто сьогодні на користь України. Але ми бачимо, як в національній ідентичності нас хотіли зробити жертвою і просто по нами, по нас їздити. І навіть тоді, коли Путлер сказав, що ми за три дні візьмемо Україну, це говорило про те, що він недооцінював Україну як країну, яка може постояти за себе.
Результат на лице. Вони не змогли за три дня захопити країну. І дотепер не можуть багато чого зробити. І слава Богу, слава Україні і слава зе ес у. От реально я вам скажу, це, це дуже потужно. Тому я би хотів сьогодні звернути вашу увагу. Можливо, ви сьогодні, як Марина Абрамович в, в експерименті, але ви в своєму житті сьогодні переживаєте двадцять чотири на сім оцей експеримент по відношенню до себе як жертва з боку тих людей, які чинять безправні дії проти вас, ображають вас, можливо, гвалтують, можливо, аб'юз проявляють і так далі. І ви мовчите, ви терпите, бо Бог сказав терпіти нам і так далі. Не терпіть насилля проти себе. Не терпіть. Скажіть тим людям, які можуть захистити вам. Напишіть. Напишіть мені, напишіть, я знаю, куди звернутися, щоб вам допомогли, якщо на то пішло, якщо є якесь насилля в вашій сім'ї. От реально, що мовчати? Я дозволяв колись мовчати. Мені по вухах їздили, мені говорили, як правильно поводити. Я в Євангельській церкві свого часу був втратив себе. Я, я не хочу очорнити церкву, зрозумійте мене правильно. Просто я побачив, як в церкві сьогодні дуже багато є жертв, які просто, знаєте, покоряються системі. Їх знайомлять з системою, але не з Христом. І тому, дорогі служителі, наше завдання, ваше завдання, пастори, диякони, вчителі, ваше завдання знайомити людей з тим, хто спас їх, з тим, хто платив жертву на Голгофському хресті, з Ісусом Христом познайомити, а не просто е, знайомити просто з правилами. Я знаю людей, які дуже гарно знали правила, толку ніякого. Тому, переходячи до суті, я хотів би сказати, є жертва подібна Абрамович в шість годин, а ви протягом всього життя терпите свавілля від різних людей, від родичів, від близьких і так далі. То, можливо, вам треба переосмислити це, зробити певну оцінку і, е, як би сказати, все ж таки вийти на якийсь рівень, щоб це питання вирішити. Ну, перше, щоб вирішити це питання, Абрамович вже в кінці експерименту, коли вже цей експеримент пройшов, вона, дивлячись в очі тим людям, які, які робили все, що хотіли з нею, їм стало незручно, тому що вона змогла захищати себе, вона могла пручатися, вона могла сказати щось за себе. Тому не мовчіть, скажіть за себе. Не можете сказати самі, зверніться до тих, хто може допомогти вам сказати за себе слово.
Тому що це дуже важливо. Бо якщо ви терпите просто все те свавілля з боку людей нечестивих, які навіть і в церкві є, повірте, ви страждаєте більше. Від Монтяна, від Сандея, від інших горе-служителів, пасторів, скільки людей постраждало? Постраждало тільки з-за того, що ті просто, знаєте, на гребні своєї слави просто зрозуміли, що вони можуть їздити по вухах е, таким наївним мирянам, е, вірянам. Але не, так не має бути. Тому не мовчіть. І з боку тих людей. Знаєте, коли я читав цю історію, особливо про цих, як його, цих людей, які потім почали жорстокість проявляти, і я згадую коментарі, які пишуть під відео. Часто пишуть, ну, дуже такі паскудні, деякі я просто видалив, тому що, ну, неможливо читати, тому що дійсно груба поведінка. І я розумію, що цим людям, якщо дати дозвіл, вони б готові були мене спепелити. І не тільки мене. І знаєте, я зрозумів, що людина без Христа, вона не міняється. Вона стає ще гіршою. І тому я би хотів, знаєте, закликати віруючих, особливо тих, хто пише в коментарях, сто раз подумайте, тоді напишіть. Важливо, щоб ви проявляли свою незгоду по відношенню до мене. Важливо. Тому що якщо ви з чимось не згідні, що я говорю, і ви можете про це конструктивно написати, це нормально, це потрібно. Але не переходьте на особистості. Тому що це не прикрашає вас як християн. Я цього не дозволяю. Я собі, я, я дозволяю собі сказати те, що я вважаю за потрібне. Я готовий прислухатися, але я не готовий просто терпіти весь, ну, весь цей пронос, який дуже часто словесний, який дуже часто виливається а, з уст декотрих віруючих людей. І не тільки. Але в більшості це з віруючих людей. Тому, друзі, підводячи певні підсумки, я би хотів звернути увагу. З цієї, з цього експерименту нам важливо взяти декілька речей. Перше. Жертва повинна навчитися все ж таки стати особистістю і захищати свої кордони. Захищати себе і вміти сказати своє «ні». Відстояти свою думку. З повагою, але відстояти. Сказати все «ні, досить мені. Досить мені терпіти всякого свавілля з боку своїх родичів, своїх близьких і так далі. Наступне. Жертва повинна почати вже, знаєте, проявляти свої кордони і дивитися в вічі своєму насильнику і сказати «стоп». Це можуть допомогти мудрі пастори, психологи, як вам віднайти себе, віднайти своє я, тобто яке є у вас, віднайти себе і почати дійсно поважати свої кордони, кордони свого життя. У вас є свої мрії, у вас є свій погляд на життя, він має право на існування. Чому хтось має забирати від вас право думати?
Чому хтось має від вас забирати можливість бути щасливим? Там мама, тато не додали, друзі несправедливо відносяться. Ну, ну, будь ласка, відноситесь як хочете. Ну, вам так подобається. Але мене це не чіпає. Ви знаєте, скільки я знайомих і друзів втратив? Тому що вони були не згідні зі мною. Вуаля. Тому важливо розуміти, що ви будете до того моменту жертвою, поки ви готові будете терпіти свавілля з боку ваших рідних, близьких, знайомих. Ще одне з церковного життя. Люди в церкві, в євангельській особливо, привикли декотрі влізати в приватне життя своїх братів і сестер. Хто вам дав на це право? Не пита... Якщо, якщо люди вам не розказують, або якщо люди не мають бажання ділитися своїм приватним життям, то чому ви випитуєте? Скільки в тебе дітей? А скільки ви плануєте мати дітей? А чому ти так себе поводиш? А чому ти так? І от тисячу таких питань, знаєте, таких звинувачувальних. І я зауважив, що в євангельських церквах дуже багато є людей, які стали жертвами, просто жертвами системи, тому що так зручно, тому що зручно просто слухати старшого, бо якщо не будеш слухати старшого, тебе зачмирять, тобі просто покажуть дорогу на вихід і так далі. Не бійтеся сказати своє «ні». Я розумію, що я багатьом не подобаюся, але люди добрі, я не збираюся бути зручненьким для вас хлопчиком, якого можна, знаєте, помакати туди-сюди. Мені досить того, що я був зручний в церкві. До того був зручний, що одного разу мені сказали: Валентин, тебе гидко, тому що ти просто церковна людина, з якою не цікаво спілкуватися. І тоді, коли я почав розвиватися, читати, спілкуватися з різними людьми, коли я не почав втрачати віру, але зберігаючи віру в Ісуса Христа, спілкуючись, спілкуючись з іншими людьми, я почав ще бачити, що світ прекрасний. Бо є світ як е, е, диявольська система, є світ як природа, де сонце, тваринний світ, рослинний світ і так далі, від чого можна любуватися. Це також світ, але е, рослинний, ну, скажімо, природний, та? А є сатанинський світ, диявольський світ. І тут є трохи різниця, але не про це сьогодні тема. Тому, друзі, цей експеримент був жорстокий в сімдесят четвертому році, але він показав, як жертва порою дозволяє собі. Тому я рекомендую вам перечитати цю історію, вона буде під відео в текстовому варіанті. Дуже прошу вас перечитати цю історію і задуматися, просто задумайтеся, а чи не стали ви жертвою своїх рідних, близьких, друзів, навіть свого чоловіка, жінки, дітей?
пасторів, ну кого хоч. Чи не стали ви їхньою жертвою? І якщо стали жертвою, то рано чи пізно вилізуть вам на голову і зроблять ще більше погоди. Тому висновок дуже простий в цьому всьому такий, що дозвольте собі захистити свої цінності, захистити своє я, захистити, знати, що я хочу. Ну, я, наприклад, сказав собі, що я не хочу одружуватися просто до того моменту, поки я не буду впевнений, що та жінка так само любить Бога, що та жінка так само е, має ті цінності євангельські, як я, і так далі. Наступне, я собі сказав, я не дозволю іншим людям приходити на особистості, тикати, микати мною навіть в коментарях. І я побачив, що це діє. Ті люди, які тикали, микали, вони перестали це робити. Не тому, що вони не хочуть цього робити, тому що я їм не дозволяю. Я не дозволяю бути для них е, зливним, ну, як би сказати, вигрібною ямою. Тому вони не можуть все кидати в мене. Тому що я так вирішив. Дякую, друзі, вам, що ви були зі мною, а також дякую вам, що послухали цю історію. А, і я закликаю вас просто з жертви перейти в особистість, стати здоровою особистістю, людиною, яка знає, чого хоче, людиною, яка вміє відстояти свої кордони, людина, яка вміє радіти і тішитися тим, що вона має сьогодні. Ось про що йшла мова сьогодні. Тому Бог не мовчить, і Бог є завжди з нами.